І до новин спорту одразу дві масштабні спортивні події невдовзі відбудуться у Чернівцях. Другий біг миру і півмарафон Crosshill. Про те, де можна буде побігати безкоштовно і виграти приз, а де за вдалий фініш даватимуть медалі і гроші, дізнаємось разом.
Цієї неділі, сімнадцятого травня, у Чернівцях відбудеться другий біг миру. Реєстрація учасників триватиме з пів десятої до пів дванадцятої. До початку забігу відбудеться естафета серед навчальних закладів міста, а старт запланований на Соборній площі рівно о дванадцятій годині.
Основне завдання тут – це прийти, взяти участь і подолати дистанцію у тому фізичному стані, на якому людина на даний момент знаходиться. Так? Немає ніяких зобов'язань чи якихось, кажуть, фінішних критерій там по часу.
Маршрут однаковий для всіх: Соборна площа, вулиця Героїв Майдану, Олександра Щербонюка. Після цього учасники повернуться на площу. Довжина дистанції становить дві милі або ж три з лишком кілометри.
Я би хотів всіх запросити прийти, підтримати всіх чернівчан, підтримати Україну, вас всіх показати це в всіх засобах масової інформації, що Україна – це мирна країна, яка хоче миру, яка бореться за мир. І я надіюся, він у нас буде.
Вікових обмежень також немає. Так, минулого року наймолодшому учаснику бігу миру було двадцять три дні, а найстаршому – близько вісімдесяти років. Цьогоріч до спортивної акції долучився легкоатлет Станіслав Лазюта, який нещодавно брав участь у всесвітньому бігу заради миру.
Команда состояла из двенадцати человек. Три группы по четыре человека. Каждая группа заступала на смену. Бежали по полтора-два часа.
Таким чином, його команда подолала понад вісім тисяч кілометрів. Станіслав пригадує, один із найважчих етапів був на кордоні з Андорою, де довелося бігти двадцять кілометрів угору.
И когда пробегал таможню, у таможенника просто отвисла челюсть. Он так провел меня взглядом, <laughs> забыл проверить документы.
Однак учасники бігу миру можуть не хвилюватися, адже переможцями будуть усі, хто досягне фінішу, першим чи останнім. А тих, хто отримає подарунки від організаторів, визначить доля.
Серед усіх учасників буде розігруватися це традиційні призи наші, це три велосипеди і також багато інших цікавих призів спортивного такого напрямку.
Участь у забігу безкоштовна. Проект здійснюється за рахунок спонсорів. Минулого року на перший біг миру зареєструвалося сімсот п'ятдесят два учасники. А через тиждень, двадцять четвертого травня, у Чернівцях вперше відбудеться півмарафон «Crosshill». Його учасники долатимуть дистанцію у два, п'ять, десять і двадцять один кілометр. А маленькі учасники бігатимуть на ділянці завдовжки у п'ятсот метрів. Реєстрація на захід платна, зробити це можна на сайті півмарафону до двадцять першого травня.
У нас немає цілі заробляти на цьому. Нам кожен учасник, скажу відверто, коштує більше коштів, чим, грубо говорячи, він сплачує реєстраційний внесок.
За подолання дистанцію п'ять, десять і двадцять один кілометр кожному бігуну на фініші даватимуть медаль. А перші фіналісти півмарафону на двадцять один кілометр у різних вікових категоріях ще й отримують грошові винагороди. Результати всіх учасників визначатимуть за допомогою електроніки.
Є реєстраційний номер і посередині буде проклеєна чіпова система, яка за допомогою Електроніки буде вас супроводжувати весь маршрут. Ваш темп, не дай Бог ви скоротите там дистанцію. Тобто ми все відслідкуємо.
Організатори кажуть, забіг на два кілометри нестиме ще й соціальну функцію.
Всі внески, які будуть сплачені за участь у даному забігу, забігу миру, ми його так назвали, будуть перераховані одному з військових, які повернулися з зони АТО.
Загалом організатори півмарафону розраховують на участь трьохсот бігунів. Нині зареєструвалося близько двох сотень. Переважно це жителі Львова, Києва та Івано-Франківська. Також є один бігун з Бельгії. Початок Чернівецького Crosshill двадцять четвертого травня о десятій ранку на Соборній площі. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.